У України є далекобійні можливості, у України є далекобійні дрони свого власного виробництва. У нас тепер є довгий «Нептун», і не один. І тепер у нас є «Атакамси». І ми все це будемо використовувати.
Російська Федерація продовжує обстрілювати українські міста, такі як Суми та Одеса. Рішення Байдена щодо поставки далекобійної зброї в Україну та надання дозволу Україні бити по Росії далекобійними ракетами «Атакамс» доводить пропагандистів до білої гарячки, а Путіна до офіційного затвердження нової ядерної доктрини. Однак тут втрутився Китай. Що він сказав? Послухаємо далі. А також побачимо відповідь за Суми та Одесу. Сьогодні прилетіло добряче на Курщину.
Вот разбитые окна.
А також чому в Україні сьогодні масово закриваються посольства різних країн. Що про це говорить посольство США, Греції та Італії, розкажу за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
Вот вы наверняка видели сообщение о том, что там американское посольство прекратило работу, там итальянское посольство. То есть это просто нагнетание обстановки в информационном плане.
Росія продовжує руйнувати українські міста та вбивати мирних мешканців. Наприкінці своєї каденції Байден стиснув всю волю у кулак і дав дозвіл бити по Росії далекобійними ракетами. Від цього штормить як міністрів, так і пропагандистів.
То, что ATACMS сегодня ночью по Брянской области использовался неоднократно, это, конечно, сигнал о том, что, ну, они хотят эскалацию.
После этого, если у кого-то будет желание запустить ракету ATACMS, Скальп, Шторм Шэдоу и что-то еще, я не думаю. Но это, наверное, надо на сегодня сделать. С четким пониманием того, что от Америки, которая пытается нас тянуть в эскалацию, ничего, по сути, не останется.
То есть Байдену будет нечего передавать Трампу?
Не будет ни Байдена, ни Трампа.
Та маразм в них кріпчає.
Я прекрасно знаю и американцев, и мы. Америке наносится 95-процентный тотальный ущерб. То есть, по сути, Америки не существует.
Що воно плете та заплітує, хто його знає. Також заговорили про можливість використання ядерної зброї Російської Федерації в Україні. Однак більшість видань все-таки стверджують, що Путін не застосує ядерну зброю в Україні через боязнь посваритися з Китаєм. Сі Цзіньпін публічно і особисто попереджав Путіна, що ядерна зброя ніколи не повинна застосовуватися в Україні. Диктатор РФ знатиме, що якщо він віддасть наказ про ядерний удар, яким би обмеженим він не був, його партнерство з Китаєм буде поставлено під серйозний ризик, якщо не знищено. Про це пишуть передові видання світу. Також сьогодні заговорили, що Путін може використати ось цю ракету PC-26 «Рубеж» з Капустіна в експериментальному варіанті. Це дуже швидка балістична ракета великої дальності, маса якої еквівалентна трьом «Іскандерам М». Дальність до 6 тисяч кілометрів, а точність до 150 метрів. Після цієї новини посольство США на офіційній сторінці заявило, сьогодні РФ може нанести сильний удар по Україні. Там повідомили, що отримали конкретні дані про ймовірну атаку. Деталей вони не повідомили, але закликали зачинити посольство. Також посольство Греції в Києві не працюватиме через загрозу російського удару. Сьогодні будьте максимально уважні до повітряних тривог. Посольство Італії у Києві також закривається сьогодні через загрозу обстрілу за посольствами США та Іспанії.
Это нагнетают они сами. Вот вы наверняка видели сообщение о том, что там американское посольство прекратило работу, там итальянское посольство. То есть это просто нагнетание обстановки в информационном плане, для того, чтобы опять обвинить нас, что это мы занимаемся эскалацией. Мы не занимаемся эскалацией, мы занимаемся ровно обратным. А эскалацией занимаются они. Если бы не безумные решения Байдена, примкнувших к нему канадцам и прочим, о разрешении нанесения ударов по нашей территории дальнобойным оружием, ничего бы этого не было. А так пусть сидят в норах и боятся.
А в ГУР сьогодні заявляють про російську ІПСО. Росія проводить масовану інформаційно-психологічну атаку проти держави. У месенджерах та соцмережах нібито від імені ГУР поширюється повідомлення про загрозу особливого масованого ракетно-бомбового удару по українських містах. У розвідці наголосили, це повідомлення є фейком, воно містить типові для російських ІПСО граматичні помилки. В ГУР закликали українців не панікувати, довіряти інформації лише з офіційних ресурсів та від речників розвідки. Водночас наголошується на необхідності не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Чтобы ты понимала, только что два беспилотника, нахуй. Только что, блядь, вот это все.
За обстріли мирних українських міст Російська Федерація отримує по повній.
Мы здесь ходим бомжами, самыми настоящими.
Вот это государство обратило на нас внимание. Мы не просили этой войны. Мы от нее убежали.
Також в мережі активно обговорюють мирний план Трампа та припинення війни Російської Федерації проти України. Міжнародне видання Reuters зазначає, Путін відкритий до угоди про припинення війни, але без територіальних поступок і вступу України в НАТО. Москва контролює частину України розміром приблизно з американський штат Вірджинія. Кремль може погодитись на заморозку війни по лінії фронту. Є можливість для переговорів про поділ Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської області. РФ може бути відкритою для виходу з невеликих територій на Харківщині, півночі, півдні України. Москва проти вступу України в НАТО, але готова на гарантії безпеки. Москва також захоче, щоб Київ обмежив чисельність збройних сил і зобов'язав не обмежувати використання російської мови в Україні. І майбутнє Криму не обговорюється. Це абсурдні заяви, які не подобаються мільйонам українців. Нардеп Олександр Мережко, який брав участь у таких перемовинах, зазначає, що не бачить сенсу у перемовинах з Російською Федерацією і Путіним, адже він може використати це в пропагандистських цілях для того, щоб виграти час і посилити російську армію, а потім рушити далі, каже депутат.
Йдеться про тристоронню контактну групу. Я був заступником голови тоді, і в мене є такий особистий досвід. Я не бачу сенсу вести перемовини, тому що, ну, по-перше, такі перемовини вже велися впродовж майже 8 років вони тривали. Тобто, що було результатом? Тобто результатом була повномасштабна агресія. По-друге, має сенс проводити переговори з тим, якщо ви сподіваєтесь або впевнені в тому, що та особа або та сторона, з якою ви ведете перемовини, вона буде дотримуватися досягнутих угод. Але, ну, сподіватися на це просто немає сенсу, якщо йдеться про Путіна. Тому те, що він говорить, він може використати це в пропагандистських цілях, він може використати це для того, щоб виграти час і посилити російську армію, а потім рушити далі.
Президент України Володимир Зеленський також зробив декілька заяв і поспілкувався з американськими журналістами. Зокрема, він зазначив, що поставив завдання зробити 3000 крилатих ракет у наступному році. Держава виробить щонайменше 30 тисяч дальнобійних дронів. Цього року виробила більш ніж 2,5 мільйонів снарядів. Зробили довгі Нептуни і вже є перші поразки ворожих об'єктів. Ми не збираємося знижувати мобілізаційний вік, але запропонуємо контракти з мотиваційним пакетом тим, хто не досяг мобілізаційного віку. Також президент представив Раді план стійкості. Він складається з 10 пунктів: єдність, фронт, зброя, гроші, енергетика, безпека, громади, людський капітал, культурний суверенітет і політика героїв. Також в інтерв'ю для Fox News президент заявив: якщо США будуть скорочувати допомогу Україні, то, я думаю, ми програємо.
Of course, anyway, we will stay, we will fight.
Звичайно, все одно ми залишимося і будемо боротися. У нас є виробництво, але його недостатньо, щоб переважати. І я думаю, що недостатньо, щоб вижити. США залишаються ключовим союзником, без підтримки якого обороноздатність України значно знижується. Україна має власне виробництво зброї, але його поки недостатньо для масштабної війни проти агресора. Попри все, Україна готова боротися до кінця, зазначив президент Володимир Зеленський.